What's up, guys? Сьогодні вам дуже пощастило, тому що говорити ми будемо не про якийсь там бренд, який існує 20 чи 30 років, а ми будемо говорити про культовий і легендарний американський магазин Macy's. Перший з цих магазинів, яких зараз більше ніж 520 по всій території США, був відкритий, вдумайтесь, в 1858 році, більше ніж 160 років тому, Роланд Мейсі вирішив відкрити магазин. Назвав його від свого прізвища, в принципі, прізвище Мейсі, магазин Мейсіс, і понеслось. Магазин цей, чесно кажучи, дуже схожий, я ось проводив паралелі на наші радянські, точніше, наші радянські універсами і універмаги були реально дуже схожі на Мейсіс. Тому що це магазин, в якому продається абсолютно все, там одяг, взуття, аксесуари. Зараз, наприклад, ось на що нам потрібно звернути увагу, це одяг, взуття, аксесуари, якісь речі для дому, хоча речі для дому, в принципі, в Україні можна купувати в теорії, да, є вибір великий. А от якщо брати брендові речі, аксесуари, взуття, там, одяг і так далі, то, звичайно, можна на цей магазин і треба його тримати в себе в голові, якщо вам потрібна якась така цікава, брендова, недешева, можливо, десь річ. Але знову ж таки, в будь-якому разі ми топимо за економію в першу чергу. І зараз я вам розкажу про кейс замовлення, яке ось приїхало сьогодні з Macy's, на якому ми змогли зекономити 1000 гривень своєму замовнику, як приклад. Але перед тим я хочу вам сказати, що Macy's не відправляє напряму зараз в Україну нам товари і замовлення, але це не є катастрофою і бідою. Ми можемо все рівно купувати з Macy's все, що ми забажаємо. І є навіть вже три варіанти. До цього в відео я постійно говорив про два. Вчора буквально я зловив себе на думках, що реально цих варіантів три. А насправді це просто якісь три основні варіанти, які я собі виділяю. Можливо, їх ще більше. Три варіанти. Перший варіант: у вас є знайомі в Штатах, родичі, наприклад. Ви можете їх попросити просто, щоб вони замовили собі на адресу цей товар і відправили вам сюди в Україну. Треба, звичайно, порахувати, скільки це буде коштувати і так далі, чи хочеться вам дьоргати родичів, і чи настільки вони для вас дійсно люди, які зможуть щось зробити і не будуть вас потім палками кидати, це вже таке. Другий варіант – це через перевізників. Працюють багато перевізників, які дають вам адресу складу свого в Штатах. Ви заходите на сайт магазину Macy's, реєструєтесь, обираєте, що ви хочете купити, оплачуєте цей товар і відправляєте, ну, вказуєте адресу шипінгу, адресу складу в США перевізника, який вам дав. Далі там з тарифами перевізників, звичайно, спочатку ви ознайомлюєтесь, прораховуєте, скільки це буде коштувати, відправляєте на склад в Штати, і вони вам за вас, в принципі, також роблять всю роботу, везуть вам цей товар в Україну. Або третій варіант – Максимально, щоб не паритись, можете писати в будь-які контакти, які є в дописі під цим відео мені. Я працюю як посередник, купую для людей, привожу в Україну, розмитнюю, коротше, все роблю під ключ. Я вам прораховую по вашим посиланням замовлення, якщо вас влаштовує вартість кінцева, оплачуєте, і я везу вам також, ви просто вже чилите на дивані і чекаєте. Було замовлено таке ось худі Ralph Lauren. Ralph Lauren – це також культовий бренд, насправді, але ми сьогодні не про бренди будемо говорити, а саме про магазин Macy's. На ваших екранах скріншот товару, ви бачите його на своїх екранах в магазині Macy's. Зараз вартість більша. Коли ми купували, вартість вийшла у нас вже з комісією моєю 72 долари, плюс вага орієнтовно вийшло 80 доларів. Так я рахував, це 3300 гривень. А в Україні, і то не в Україні, я знайшов, наприклад, на Answear. Answear – це такий портал, здається, який з Польщі возить все рівно товари, їх треба чекати там 3-5 днів. Вартість на Answear 4300 гривень, тобто 1000 гривень ми зекономили. Плюс, я не знаю, що на Answear продають на цьому польському порталі. Наприклад, я звідти не замовляв ніколи нічого і не знаю, що там продають. Macy's, я впевнений на 100%, що таке Macy's, що там точно оригінальні товари. При цьому всьому, якщо замовляти з Macy's, то на 1000 гривень дешевше, ніж на Answear. Вдумайтесь просто в це, прокрутіть в голові це все. Єдиний мінус, наприклад, якщо на Answear також оригінал, єдиний мінус – це те, що чекати довше. Тобто ви економите 1000 гривень, але при цьому чекаєте не 5 днів, а чекаєте 2-3 тижні, трохи більше. Тут вже вирішувати вам, наскільки що вам, знаєте, більше потрібно і де ви можете зекономити, наприклад. Тому вирішуйте, пишіть, буду радий вам відповісти на будь-які питання, прорахувати, розказати, показати, ділюсь досвідом, консультую, все роблю під ключ.